Всім величезний привіт! Я вдячна, що зазирнули на мій канал. І сьогодні я готуватиму те, що додасть ситості та неперевершеного смаку будь-якій страві, а також може стати чудовим перекусом і самостійною стравою. Отож, сьогодні у нас така улюблена багатьма тушонка. Готувати я тушонку сьогодні буду із гуски, і ось у мене ось тут три тушки гусячі, я вже їх розібрала, помила обов'язково і злегка їх обсушила. І далі, що мені потрібно зробити, то це відділити м'ясо від кості. Причому відділяти м'ясо я буду разом із шкірочкою. Ну, по-перше, шкірочка у тушонці виходить дуже смачною, а по-друге, що під час приготування шкірочка ще виділяє додатковий жир, а жир, в принципі, це одна із основних складових тушонки, тому обов'язково шкірочку я залишаю. Обрізала я вже все м'ясо, я вже його ще раз добре промила. І хочу сказати стосовно ваги. Загальна вага трьох моїх гусячих тушок була 9 кг 200 г, і на виході в мене вийшло 4 кг 800 г м'яса. Я ось його поділила на дві мисочки порівну, тобто по 2 кг 400 г, виключно для того, аби було легше і зручніше все перемішувати. Далі у кожну мисочку я буду додавати по 1,5 столових ложки солі, звичайно, сіль за смаком. І в кожну мисочку також додаю по пів чайної ложки чорного меленого перцю, ну тут, звичайно, теж за смаком. До речі, я не буду додавати перець горошком, духмяного перцю, як зазвичай робиться у банки, тому що я не дуже люблю, коли він потрапляє з тушонкою, коли його, наприклад, прокусиш, досить неприємні відчуття, тому я цього не роблю, я додаю перець зразу у миски. І тепер потрібно все добре перемішати. Вже собі підготувала деко, я беру деко від духовки, те, що поглибше. Застелила його пергаментом, можна фольгою, це просто коли буде готуватися тушонка, щоб якийсь жир, якщо буде скапувати, просто не бруднив деко. І підготувала собі банки. Я буду готувати у літрових банках, я їх не стерилізую, це не потрібно в цьому випадку, просто добре помила їх із харчовою содою. І тепер достатньо так втрамбовуючи, буду наповняти їх м'ясом. До речі, м'ясо я ріжу ось такими не надто великими шматочками, щоб воно добре приготувалося. І мільчити теж не потрібно, щоб Потім в процесі приготування, скажімо так, тушонка не перетворилася в суцільну масу, тому що ж воно все буде ще вижарюватися. І, до речі, хочу сказати ще за такий факт, що є така думка, що ось такі м'ясні тушонки, консерви потрібно готувати лише в автоклаві. Я, в принципі, з цим погоджуюсь, але якщо готувати такі м'ясні заготовки, наприклад, у дуже великих кількостях, тому що для них потрібно тоді буде більше часу для зберігання, тому так, обов'язково потрібен автоклав. Але як я ось закриваю тушонку лише у 5-літрових банках, тому зберігати роками я її не планую, вона в мене хоча б до весни дотягнула, тому спосіб приготування тушонки в духовці цілком мене влаштовує. Так, наповняю я ось так добре втрамбовуючи, причому доповняю до самого верху, оскільки при готуванні вона ще осяде. М'ясо розкладене, і ось одна баночка в мене, до речі, ще залишилась неповною. Ну, в принципі, в процесі приготування ще все осяде, тому з цієї баночки можна буде ще порозкладати по всіх інших. Так, і буду закривати. Можна, звичайно, закрити звичайними кришками, просто забрати із них резинки, але я буду використовувати фольгу. Я собі ось вже підготувала. Вона у мене достатньо тоненька, тому я буду використовувати її у два шари. І ось так робити такі кришечки. Якщо фольга більш така цупкенька, то в принципі можна і в один шар. Ось так добре прикрию. Далі формую наступну. І так закриваю. Тушонку я буду ставити в холодну духовку, обов'язково в холодну духовку, буду включати температуру 200 градусів. І оскільки в мене літрові баночки, то я буду готувати приблизно її десь 4,5 годинки при 200 градусів. Якщо баночки будуть поменше, відповідно і часу теж потрібно поменше. Ну, тут уже також треба обов'язково орієнтуватися по готовності. Минуло вже у мене близько 4,5 годин, і тушонку я вже дістала із духовки, і паралельно я вже простерилізувала кришки. Зазвичай я кришки для консервації, там для варення, для салатів заливаю просто кип'ятком, але цього разу я їх все-таки прокип'ятила декілька хвилин. Ось, і ще прокип'ятила теж ложку, якою зараз буду брати тушонку. Так, відкриваю, дивлюсь, що у нас тут вийшло. Ось як тушонка стушилася і осіла.
І ось ця баночка, яка була в мене неповна, і зараз я з неї буду докидати якраз ось цією ложечкою, що стерилізувала тушонку по інших банках своїх. І ще я от такий момент невеличкий упустила, що коли я готувала тушонку для відправляння у духовки, я ще додавала у кожну баночку по одному лавровому листочку. Я просто забула це показати. Так, і тепер беру свою стерилізовану ложечку і ось ці шматочки, що в мене в неповній баночці були, разом із жиром, буду розкидати по інших баночках. Ну, ось все в мене, в принципі, вже готово. Ось така тушонка неймовірна в мене вийшла, дуже м'яка. Ось я думаю, що видно, наскільки вона втушилася, яка зараз вона красива. Взагалі, тушонка – це така універсальна річ, яка, в принципі, до всього підійде, до каші, в суп, до картоплі, навіть і так просто з хлібом. Це дуже-дуже смачно. Ну і оскільки я вже все тут собі розподілила, тепер мені залишиться просто прикрити кришками стерилізовані, закатати, обов'язково перевернути, накрити і залишити, аби тушонка повністю охолола. І, до речі, зберігати таку тушонку краще в холодильнику або в прохолодному місці. Ну, зазвичай я ось консервацію свою всю зберігаю у погребі. Отож, за можливості обов'язково спробуйте, приготуйте, це дуже-дуже смачно. І взагалі це така незамінна штука, я думаю, що для перекусу просто супер. Ну, а я хочу подякувати всім за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості смачні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.